Слава Україні! Радий вітати вас на телеканалі «Еспресо» у програмі «Головні новини Білої Церкви». Цього тижня у студії працює Ярослав Гопаца. Якщо дивитесь нас у кабельних мережах «Воля» та «Рось», не перемикайте, а якщо на ютуб-каналі, ставте вподобайки та коментуйте. Адже ми подаємо лише перевірену інформацію так, щоб вам не довелося гуглити. Смертельна Д Т П трапилась неподалік Білої Церкви на Одеській трасі зі сторони вулиці Івана Кожедуба. Внаслідок зіткнення автівок загинули дві жінки. Про це повідомила районна поліція. За інформацією правоохоронців, вантажівка розверталась, як в неї в'їхав «Фольксваген». Вантажівку занесло, через що відбувся наїзд на двох пішоходів. Одна з них, сорокарічна жінка, загинула одразу під її колесами. Інша, шістдесятидворічна, з ампутованою кінцівкою, померла в кареті швидкої допомоги. Судді проти дітей. Приміщення єврейської школи «Міцва шістсот тринадцять», яке розташоване у центрі міста, знесли, а на його місці розпочали будівництво школи з дитсадком. Однак затверджений генеральний план довелося змінювати. А все через позов до суду, який подала сама судова адміністрація держоргану. Аргументують таке рішення необхідністю використовувати ділянку під спецтранспорт. Тож віддавати її просто так не збираються. Деталі цієї історії у нашому сюжеті. У Білій Церкві через будівництво нового освітнього закладу розгорівся скандал. На міську раду та школу «Міцва» подали до суду, а все через незначну за розмірами територію, яка прилягає до єврейського ліцею. На ній слуги Феміди міськрайонного суду звикли припаркувати свої автівки. Тож, не бажаючи віддавати ласий шматок, територіальне управління Державної судової адміністрації вирішило подати позов. Такі дії юрист Олександр Лємінов називає абсурдом та війною проти білоцерківських дітей, для яких зводять заклад.
Ця земельна ділянка була інвентаризована і передана містом єврейській школі, місто шістсот тринадцять. Другий момент. Вони там паркували свої старенькі рейндж-ровери, які куплені не незрозуміло на які кошти. Свої Тойоти і так далі. По факту судді через своїх колег написали кляузу своїм колегам на дітей для того, щоб дітям не дати побудувати новітню школу. І ці судді підтверджують цю тезу, те, що вони не тільки неефективні, а вочевидь і дуже корумповані. Можливо, вони хотіли, щоб до них прийшли на поклон і заплатили їм гроші. Так я можу сказати, що до них можуть прийти, але не на поклон, і вручити повідомлення про підозру в рамках чинного законодавства в відповідних процедурах.
Новий освітній заклад на п'ятсот дітей будують за кошти єврейського інвестора, проте навчатись у ньому зможуть всі охочі, адже після зведення його передадуть на баланс міста. Окрім ліцею, на території працюватиме дитячий садочок, а також облаштують стем-лабораторії, урбангород, обсерваторію та пансіон для проживання дітей-переселенців. Як зазначила на своїй сторінці у Фейсбук директорка Міцви Нателла Андрющенко, вона мала розмову з посадовцями про спірну ділянку. Ба більше, за її словами, працівники Білоцерківського суду користуються цією територією без документів. Натомість у єврейської школи вони є.
Коли служителі Феміди зрозуміли, що передача землі відбулася в законний спосіб, мене було викликано на ковер в високі кабінети, де на усі мої пояснення про те, що це надважливий соціальний проект, що новий заклад – це приклад державного приватного партнерства, я почула: «Ви хто? Да як ви посміли?» Наразі чекаємо судових засідань. Будівництво на даній ділянці призупинено. Генпідрядник несе збитки. Прийшлося терміново переробляти генплан будівництва, щоб не користуватися даною ділянкою до отримання судових рішень.
Наша знімальна група зафіксувала на огородженій території декілька припаркованих автівок, серед яких Nissan, Toyota, Lexus останніх років. Ймовірно, вони належать білоцерківським суддям. Потрапити всередину нам не вдалося через замок на хвіртці, тож ми довго чекали, аби хтось з власників транспорту виїхав за огорожу та висловив свою позицію. Але, побачивши журналістів, ніхто з людей в мантіях цього зробити так і не наважився. Однак їздять вони зовсім не на дешевих авто. Кожна з них коштує не менше двадцяти тисяч доларів. А ось як пояснила під час телефонного дзвінка суддя-спікерка цієї установи, земельною ділянкою орган користується ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року та належить вона державі.
Ні з ким не судяться наші судді, наш суд. Це саме територіальне управління подало певний позов. Як вирішить адміністративний суд, так і буде. Скажуть віддати, ну ви ж розумієте, ніхто нічого не буде ні в кого забирати. Відгородять, заберуть. Скажуть залишити, залишиться за нашим судом. Якщо люди розумні і розуміють, сюди заїжджають службові машини конвойної служби, служби С Б У, сюди доставляють наших обвинувачених, підозрюваних, засуджених саме цією дорогою, саме до чорного входу. Тут є кімната для утримання підсудних. Саме із І Т Т веде оця доріжка, де на фото наші машини. Ми їх вже там паркуємо, тому що ми не знаємо, де їх паркувати. Ви розумієте, центр міста.
Насправді, якщо ретельно придивитись, паркомісця поруч є і перед судом, і неподалік нього. Наш телеканал слідкуватиме за цією справою, аби переконатись, що на вагах справедливості освіченість українських дітей привілеювала над особистими інтересами майже десятка місцевих суддів. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Значна частина витрат на поховання білоцерківських воїнів здійснюється за кошти державного та місцевого бюджетів. Про це повідомив радник міського голови Білої Церкви Микола Антонюк. Здебільшого захисники відспівують у храмі Покрови Божої Матері, а хоронять на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Крім того, за словами священника Миколи Гопайнича, панахида у церкві відбувається абсолютно безкоштовно.
Військова частина забезпечує одягом, забезпечує труною, забезпечує хрестом. Це те все, що супроводжується військового від морга до міста Біла Церква.
Угу.
Це за рахунок державного бюджету. Всі послуги, які пов'язані з перевезенням в межах міста, в межах територіальної громади, інколи буває за межі територіальної громади, копка могили, оформлення самого, самого надгробка, транспортування тіла, ти маю на увазі катафалки, автобус, який їде за катафалком, ви це бачите кожен раз. От, це оплачується і товари, які потрібно, ну там табличка, вінок, стрічка до вінка, оце все йде по програмі «Турбота», яка затверджена міською радою.
Ефір продовжує новинами спорту. Наші борці зі школи «Богатир» змагались у Львові на всеукраїнському турнірі з вільної боротьби пам'яті майстра спорту Ігоря Переварчука. Чемпіоном турніру став Богдан Мороз у ваговій категорії сорок вісім кілограм. А ось бронзу здобули троє спортсменів – Даніїл Луцик, Тимур Карпов та Іван Безуглий. Крім того, вихідними відбувся відкритий чемпіонат Д Ю С Ш «Юність» з важкої атлетики. У змаганнях взяли участь п'ятдесят спортсменів. Переможцями серед дівчат стали Марія Гордієнко у категорії сорок п'ять кілограм та Карина Козаченко у категорії п'ятдесят п'ять кілограм. А ось серед юнаків чемпіонами стали Назар Хмельницький у категорії сорок дев'ять кілограм та Владислав Кривошея у категорії п'ятдесят п'ять кілограм. Серед важкоатлетів переможцем змагань став Владислав Федченко. На Закарпатті стався землетрус магнітудою три цілих три десятих бали. Про поштовхи повідомили у головному центрі спеціального контролю. Коливання мешканці регіону майже не відчули, обійшлось без жертв. А ось у Туреччині стався новий землетрус магнітудою п'ять цілих шість десятих, внаслідок чого зруйновані двадцять п'ять будинків. Відомо про одного загиблого та майже сімдесят травмованих. Зазначу, загальна кількість жертв потужного землетрусу в Туреччині та Сирії сягнула вже понад п'ятдесят тисяч осіб, і ця цифра щодня зростає. Чи можливі природні катаклізми на території Київщини та що робити у разі надзвичайної ситуації, дивіться у матеріалі моєї колеги Любов Геращенко.
На відміну від Туреччини, Сирії та інших країн, які розташовані в активній сейсмічній зоні та на трьох лініях розлому земної кори, територія України перебуває на стійкій платформі, яка називається «Український щит». Як зазначає географ Тетяна Мартинюк, наші тектонічні плити розміщені в межах східноєвропейської платформи. А як відомо, на такій поверхні відчути потужний землетрус неможливо, а лише легке відлуння поштовху літосферних плит.
А от ця плита, яка принесла скільки шкоди в Туреччині, зрушилась дуже сильно. Ну, прогнозують, що це виміри до трьох метрів, так, іде зрушення в, в західний бік. Відповідно, ми будемо відчувати, вся територія, вся наша платформа буде відчувати ще після поштовхи, після так називаємо офшори, да, ви будете їх бачити. Але побачимо, наскільки е, він буде жертваний, да, він буде жертваний, тому що вже ми бачимо чисельність яких руйнувань. Наскільки ми будемо відчувати на території України і Київщини е, рухи, навряд чи. Навряд чи. Якщо і будуть, то це в межах трьох-чотирьох балів.
Відчути коливання можна лише з Закарпаття, адже там постійно відбуваються рухи у складчастій споруді. Але це також залежить, наскільки глибоко відбуваються зрушення плит, адже чим нижче в землі хвиля, тим менше її відчують на поверхні.
На планеті завжди відбуваються землетруси і вулканізм, відповідно. Але є території, де це частіше, є де це менше. Е, Тихоокеанський пояс, там взагалі постійне оце Тихоокеанічне кільце, там постійні йдуть зрушення.
Загалом нашим широтам притаманні поштовхи силою три-чотири бали за шкалою Ріхтера. Вони не несуть небезпеки і провокують лише коливання легких предметів у квартирі, а також вікон і меблів. Але якщо підступна стихія все-таки застала вас зненацька, варто знати, як діяти задля збереження свого життя та рідних.
Насамперед ми рекомендуємо не панікувати, тримати себе в руках, якомога більше надати уваги дітям, тому що це така в нас ланка, яка потребує уваги. Також надати допомогу літнім людям, які в поважному віці, можливо, які не можуть вибратися самі із будинку. Якщо це багатоповерхівка, обов'язково потрібно якомога швидше її залишити і обов'язково повиводити всіх дітей та літніх людей.
У разі знаходження на першому або другому поверхах швидко залишайте будівлю та вийдіть на відкрите місце на вулиці, де немає загрози падіння скла чи важких предметів. Наприклад, це може бути стадіон чи дитячий майданчик. А ось якщо ви перебуваєте на поверхах вище, негайно залишайте кутові кімнати. Далі перейдіть в отвори внутрішніх дверей і тримайтеся подалі від вікон і меблів.
Е, Можна залізти під міцний стіл або під ліжко. Коли е, Рух земної, коливання земної кори закінчилося. Треба оцінити ситуацію. Якщо ви не застрягли, вас не завалили, необхідно якомога швидше покинути потім цю будівлю, бо через певний час можливе знову повторні коливання.
Важливо не бігти до сходів та ліфту, а покинути будинок швидко, але обережно. Також остерігатися уламків, електродротів та інших джерел небезпеки. За можливості не користуватися автомобілем, а пересуватися пішки. Головне – не панікувати та тримати себе у руках. Любов Геращенко, Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо», Біла Церква.
Завершую випуск понеділка тижневим прогнозом погоди від нашого телеканалу. Як повідомляє Укргідрометцентр, погода очікується доволі мінлива. Вівторок буде ясним та сонячним, а термометри показуватимуть до плюс двох градусів в день. У середу небо затягне хмарами аж до кінця дня. Температура повітря в день триматиметься на позначці два градуси тепла, вночі сягне мінус двох. У четвер подекуди визиратиме сонце, а повітря прогріється від мінус одного до чотирьох градусів вище нуля. У п'ятницю та суботу метеорологи прогнозують хмарну погоду. Термометри показуватимуть від плюс одного до двох за Цельсієм. Натомість у неділю йтиме мокрий сніг з дощем. Вдень очікується до плюс трьох градусів, вночі мінус один. На цьому ставлю крапку сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. У студії працював Ярослав Гопаца, за кадром вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Крім щоденного ефіру о вісімнадцятій, двадцять першій та двадцять третій годинах, дізнавайтесь актуальну інформацію про події міста на наших сторінках у соцмережах. А якщо володієте новиною, про яку має дізнатись уся громада, пишіть у наш телеграм-бот. Чекатиму вас завтра о цій же порі.